Друзі, вітаю вас на каналі Спекулянт. Зібрав для вас чергову барахолочку. Е, так, е, для моїх постійних покупців, хто в мене постійно щось бере, дивіться, в мене змінилася картка. Так що е, запитуйте номер картки, е, бо змінилася, щоб не було нюансів. Так, мій номер телефона. Ось так от є. Так, е, нагадую, е, відправка тільки по повній предоплаті. Укрпошта або Нова пошта. Для замовлення Viber, Telegram або дзвоніть, вказуйте номер лота, ось указаний. Це вже ціна йде. Номера лотів указуйте. Так, і поїхали. Спочатку у нас з молоточків. Лот номер один, двісті гривень, оці п'ять молоточків. Цей вісімсот грам, цей, мабуть, десь кілограм, може більше трошки. І оці ось. Лот номер один двісті гривень, лот номер два сто вісімдесят гривень, кучка, лот номер три сто вісімдесят гривень, молоточки, лот номер чотири сто вісімдесят гривень і лот номер п'ять також сто вісімдесят гривень. Це п'ять наборів молоточків. Далі йдемо. Сокира ціла, не варена, з чохольчиком. Ось клейма є, все як полагається, чотириста гривень, лот номер шість. Далі сокири варені. Варені з клеймами всі, от, тобто заводські. Лот номер сім сто п'ятдесят гривень, лот номер вісім сто п'ятдесят гривень, лот номер дев'ять сто гривень, трошки меншенька. Так, далі отакі от кусачки, це пожарницькі. Ось, сто п'ятдесят гривень. Ну, ручки треба наростити буде. Далі е, йдемо сверла конусні. Лот номер одинадцять, значить дев'ятнадцять і сім, дванадцять і п'ять, одинадцять і п'ять. сто гривень за три сверла, вони абсолютно нові. Абсолютно нові, ось такі, ось бачите. Є. Далі лот номер дванадцять стяжки. Ця одна така, типу, як ручна. Що крутиться, бачите, тут цей якось тут отак люфтить, а цей крутиться. Цей центр крутиш і воно стягує. Ці дві стяжечки вісімдесят гривень. Далі завіси тридцяті, діаметр тридцять, пара завісів шістдесят гривень. Це безплатно, можна сказати. Так, далі. Набір інструментів. Що в нас тут є? Головки оці ось, тріщотка, карданчик, ключі рожкові, такий накидний опиляний вороток, пласкогубці, надфіль, е, напільники, напільники і отакий от длиннючий ключ на тринадцять торцовий. Оцей весь набір триста п'ятдесят гривень. Далі йдемо. Лот номер п'ятнадцять. Ключі двадцять два на двадцять чотири, п'ять штук їх є. тридцять гривень штука. Є. Далі. Насос ножний, абсолютно робочий, радянський. Значить, манометр робить, все качає отлично, але е, не, або пружини немає. От. Тобто не, не відкидається назад. От, а так качає все чітко. сто п'ятдесят гривень.
Далі позиціонер отакий ось. Щось фіксувати, типу як тісочки під різними кутами. Ось оце він. Лот номер сімнадцять, сто гривень. Циліндр новий на двері. От, сто гривень. Замок Аріко, є багато їх. Ну, як, достатня кількість є. Лот номер дев'ятнадцять, сто двадцять гривень нові під циліндр. І сувальні з защолкою в комплекті з ручками, стяжками, п'ять ключів, нові теж абсолютно. Лот номер двадцять, це ЗВ дев'ять. чотириста п'ятдесят гривень комплект. Далі. Замків скільки треба, скільки зробимо. Так, далі колеса. Вони у нас, виходить, це дві пари однакові. Вони у нас, типу, як ступічка в них є, вони пластикові. Вони такі дебелячі, вони типу як з медтехніки, щось такого. Ну, вони такі мощні. Значить, що у нас тут? Це лот номер двадцять один і лот номер двадцять два. Вони абсолютно однакові. Е, зовнішній діаметр колеса на резиновому ходу вони сто двадцять два, е, діаметр осі, тобто ось цього отвора, е, вісім міліметрів. сто гривень пара. Номер, лот номер двадцять один і лот номер двадцять два, по сто гривень пара. Так, лот номер двадцять три. Це трошки інші. Це просто з втулкою. Металева втулка. Діаметр сто, вал вісім, вісімдесят гривень пара. Отакі от меншенькі, сімдесят п'ять. Все те же саме, як і ці, п'ятдесят гривень пара. сімдесят п'ять. Е, кофемолка радянська, п'ятдесят гривень, алюмінієва, лот номер двадцять п'ять. От. Так, йдемо далі на шківи. Так, отакий от великий остався з прошлого разу. двісті п'ятдесят вісім зовнішній діаметр. Діаметр вала тридцять вісім. шістсот гривень. Отакий він чотирьохручейний. Кому, може, які треба додаткові розміри, скажете. Далі отакий ось одноручейний, двадцять сім, лот номер двадцять сім, двісті сорок два зовнішній, двадцять два вал, двісті гривень. Ось такий ось. О. Так, йдемо далі. Отакий ось шків. двісті п'ять зовнішній, тридцять діаметр вала, двісті п'ятдесят гривень. Лот номер двадцять вісім, двохручейний. Ось такий. Лот номер двадцять дев'ять, сто сімдесят два зовнішній, тридцять два діаметр вала, сто п'ятдесят гривень. Один ручійок. Один струмочок. Так, двохручейний отакий от. Е, два різних ручья по діаметру сто двадцять чотири і сто чотирнадцять міліметрів. Е, діаметр вала двадцять вісім міліметрів, сто вісімдесят гривень. От такі от. Так, є. Йдемо далі.
Вогнегасники, ну точніше не вогне, ну, вогнегасники тільки використані, тобто балони. Е, от. Продаю їх, я їх по вазі тридцять гривень кілограм. Ось оцей от у нас самий здоровий двісті п'ятдесят гривень. Менший оцей от сто гривень, лот номер тридцять два. І оцей менший сімдесят гривень, лот номер тридцять три. Є. Так, далі. Лебедка. Лебедка функціонує, все хорошо, все чотенько, тяне, натягує. В стіл уперлась. Ну, коротше, фу-, функціонує відмінно. Е, троса, не знаю, тут не розматував. Трос десь е, метра півтора погано, видать, у воді десь був. Решта троса хороша. Крючочок все є, тобто тяне вона все, все хорошо. Лот номер тридцять чотири, вісімсот п'ятдесят гривень. Оцей от механізм. Так, далі. Лот номер тридцять п'ять. Вал фуговочний з корпусами. Вроді люфтів і немає, але тугенько крутиться. От, не знаю, може там подшипники помазати просто треба. Е, діаметр вала е, дев'яносто шість міліметрів, робоча зона вала дев'ятсот ш-, двісті шістдесят міліметрів. Ножи, конуса на місці. Е, на два ножа він. Лот номер тридцять п'ять, вісімсот п'ятдесят гривень. Шківочок на місці. Так, далі. Отакий от мікрофуговочний вал. Ось такий він на такій станинці. Крутиться хорошо. Два ножичка у нього, клинич, клини є, шківок є. Е, значить, діаметр вала шістдесят міліметрів, довжина робочої зони вала сто міліметрів, чотириста п'ятдесят гривень. Кому може для пересидки, я оцю станину можу відкрутити. Ну, щоб, щоб лишнє його не сунуть, він так маленький. Є, далі. Номер, лот номер тридцять сім. Розширительний бачок, бачок з Volkswagen Шарана. По ідеї підходить на Seat Alhambra і Ford Galaxy. По ідеї, хто знає. Там може ще на, на другий ваг підходить. сто гривень. Нормальний герметичний бачок. Ось, пробочка, все як полагається. сто гривень. Далі з-, осталися ключі. Забрав уже всі останні. Пользуються вони спросом. Під квадрат на чотирнадцять. Отакі от нові ключі. Ну, як, може там десь корозія якась присутня будь. вісім штук їх залишилося. Лот номер тридцять вісім, е, п'ятдесят гривень штука. Так що це вже останній, більше не буде. Далі, отакий ось рубанок. Не знаю, це, мабуть, радянський ще. От. Значить, він то, в принципі, робочий, но димить. Димить двигун. Ну, у всякому случаї, тут він все ціле. Ось валік тут цей же ж є, все як полагається. От. Включаєш в розетку, запускаєш, з нього дим починає валити. Комусь може на запчастини чи під реставрацію. триста гривень. Ось з кабелем з усім.
Так, ще так, може, давайте от сюди. Лейба тут, звісно, вже ні чорта на ній, на ній не видно. Далі. Кулі чугунні, діаметр сорок міліметрів. Е, варяться як і електродом, так і полуавтоматом. Беруть їх на ковку. Е, вага одної кулі двісті п'ятдесят грам, тринадцять гривень штука. Так, далі йдемо. Набор отакий от для садовода. Лопата, така, штикова, совкова і отакі ось вила. Ось це от лот сорок один, двісті гривень. Лопата совкова, вона така мощна, товстелезна, бачите? Дебеляча. Далі е, вила. Двоє вил, гнійні і бармаки на шість зубів. Лот номер сорок два, двісті п'ятдесят гривень. Ось. Ці, що гнійні взагалі. Ух. І собі б остав би, тільки не знаю за-, зачем. О. Так, є. Е, рухаємося далі. Тепер переходимо на відділ з метизами. Так. Нові абсолютно. Е, сто вісімдесят довжина, діаметр вісім міліметрів. Е, лот номер сорок сім, болти, п'ять гривень штука. Нові болти. Е, значить, триста двадцять шість штук в наявності є. Далі посортував метізики трошки. Так, це у нас шестерка болти різні, ну всі діаметр шість міліметрів. Е, півтора кілограма вісімдесят гривень. Оця ось кучка. Далі болти на вісім. Тут їх п'ять кілограм. Тоже довжини різні, головки різні, триста гривень. Це ось куча, п'ять кілограм. Є. Далі болти на десять. Тоже різні всі, ну діаметр однаковий. Е, шість з половиною кілограм, чотириста гривень за оцю ось кучу. Далі болти діаметром дванадцять міліметрів, е, шість кілограм тут, триста п'ятдесят гривень за оцю всю кучу. Оце тільки один я положив, ну не знаю, може комусь пригодиться. Не, не, спеціально не відкидав його, так, отакий оцей, типу, болт, шпилька чи хрінь. Такий. А так всі остальні болти нормальні. Так, трошки отакого. Тут чотирнадцять плюс діаметр, в основному чотирнадцять, тут кіло сімсот, сто гривень. Оця ось кучка. Далі шпильки разнобойні, теж різні діаметри, шпилечки. Ось, півтора кілограма сто гривень, лот п'ятдесят три. Далі лот п'ятдесят чотири гайки різні, тут від восьми міліметрів і, мабуть, десь міліметрів до чотирнадцяти. Різні гаєчки, всі нормальні, всі хороші. Е, значить, п'ять, п'ять кілограм триста грам, триста п'ятдесят гривень за оцю ось кучу.
Далі шайби, гровера різних розмірів, різної товщини, два з половиною кілограма, лот номер п'ятдесят п'ять, сто гривень. Є. Так, це мелочь. Мелочь мікс. Все, що осталося, в общем-то, не став я його перебирати. Тут всякі мелкі болтики, мелкі гаєчки, е, шайбочки, всяке, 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 там шплінти трошки, в общем-то, всього. Е, значить, тут вісім кілограм шістсот грам, е, триста гривень. триста гривень за оцю всю кучу здорову. От. Далі. Е, гровера двадцяті, е, радянські нові, тридцять гривень кілограм. Скільки треба, скільки й зробимо. Далі. Е, буквально ось недавно привезли, там люди колись просили мене оставити, ну, на жаль, я номера потеряв, бо їх буквально тільки вчора привезли. От, значить, метрові болти. Метрові болти, лот номер п'ятдесят вісім, е, діаметр десять. Діаметр десять. Значить, тут з расчёта тут двадцять кілограм, по двадцять гривень, е, чотириста гривень за оці, за оці всі болти. От, оці, оці от длиннючі. Значить, у них отакі от шапки. Такі от шапки. Резьби везде, м, як вам сказати, не знаю, чи можна, от, допустим, на оцьому от уже не наріжеш, не продовжиш різьбу. На оцьому ще можна, то есть, точити різьбу. То есть вони так п'ятдесят на п'ятдесят різні. Так, є, по метизам завершили. Так, а, я ще пропустив ось де. Я ще пропустив, давайте метизи. Ну тут нумерація теж ось іде у нас. Дверки. Дверки на груби буржуйки. Значить, дивіться, лот номер сорок три. Габаритні розміри двісті п'ятдесят ширина, чотириста десять висота. Е, триста п'ятдесят гривень. У нас одразу йде поддувайло і е, топка. Тільки тут на топці немає крючка оцього ось. Вона нова. Була тріщина, я заварив. З фаскою, з прогрівом, чугу-, електродом по чугуну, чи по чавуну. От. Оця ось дверка триста п'ятдесят гривень. Далі. Дверки всі робочі, всі відкриваються, всі закриваються. Тобто нормальні всі. Далі розміри двісті шістдесят п'ять на двісті двадцять п'ять, двісті гривень. Лот номер сорок чотири. Отака ось з отакою защолкою. Опа! Ну, поняли, да? Далі дверка така. двісті сімдесят на сто шістдесят п'ять, сто п'ятдесят гривень. Тоже все відкривається, кру-, крутиться. Тут теж. Ось двісті сорок на сто шістдесят, сто тридцять гривень. Так, є ціпки, ланцюги. Ланцюги. Це, видать, з якогось чи може маніпулятора, чи хто зна. Значить, дивіться, діаметр одинадцять міліметрів, е, звіна. Скручено воно все отак от в бубін тут.
На кінці теж отакі от бубни. От, е, значить, довжина одного ланцюга метр десять. Діаметр одинадцять сказав. Е, звіно відмінне. Тобто не, не терте, не потерте. Хороше звіно. От, вісімсот гривень за оцей от, за оці от чотири ланцюга, тобто за цю чалка, чи як вона там називається, хто знає. Далі лот номер шістдесят. Е, ланцюг шість міліметрів, діа-, е, довжина п'ять з половиною метрів, сто вісімдесят гривень. Отакі от п'ять і п'ять метра, один кусок цілий. Далі ланцюг новий, отакий от інтересний. Отакий ось. Не знаю, що це за ланцюг, але новий. Е, чотири і три метра, е, діаметр три з половиною міліметра, двісті гривень за цей кусок. чотири метра тридцять сантиметрів. Так, е, скриньки для інструментів триста вісімдесят на двісті двадцять, висота шістдесят міліметрів, сто гривень така ось скринька. Ось така ось, не дирява. Так, це був ящик щитовий, отакий от. Тоже завіси є, защолки є. Габаритні розміри шістсот на двісті дев'яносто на сто тридцять міліметрів. двісті гривень ця скриня. Тут он, є там трошки дирок. Ось. Так, далі. Це такі ящики великі. шістсот сімдесят на чотириста сімдесят, висота двісті сімдесят міліметрів. п'ятсот гривень. Отакий з защолками, завісами. І отакий теж сімсот сорок на чотириста десять на двісті двадцять, лот шістдесят п'ять, п'ятсот гривень є. Так, кому може ще зацікавить, лежить, ніхто не хоче її брати, лебедка з таким цепом, з поліспасом. Е, є можливість руха-, ру-, рухатися по балки. От, все працює. Кому подобається, кому приглянеться, кажіть, більш детально вам зніму інформацію про неї. От, так, далі. Противовес сорок п'ять кілограм М Т З тисяча гривень. Так, отакий от дев'ятнадцятикілограмовий противовес сімсот гривень. Це я не знаю, чи це двадцять п'ять, чи, чи хто знає, не пам'ятаю. Не розбираюсь точніше. Каністра двадцятилітрова двісті гривень, не тече. Так, ну і трос. Трос, діаметр двадцять один міліметр, довжина чотирнадцять метрів, вісімсот гривень за весь кусок. За весь кусок. Так, ну і ще раз дублюю номер телефона. Будь ласка, дзвоніть, пишіть. Відправлення буде їхати із міста Суми. Всім гарного вечора.